Приклад озеленення готелю, Одеська область, Кароліно-Бугаз, серпень місяць. Покажемо, як тут зроблено озеленення і які особливості південних рослин для півдня, які краще вирощувати. Почнемо з сосни. Обрана сосна саме кримська. Кримська сосна гарно почуває себе саме от в південних умовах. Вона потребує мало вологи і надзвичайна температура стійка, ну, стійка до високих температур. Також друга рослинка, яка стійка до спеки, це туя східна Ауреа Нана, вона ж називається платікладус. І туя ще орієнталіс називається, жовта форма Ауреа Нана. Вона потребує також дуже мало вологи, і вона влітку лимонна, вертикальна хвоя. Надзвичайно, я вважаю її топ рослиною для яйцевидних куля, таких яйцевидних жовтих форм. Також там посаджено у них он два фікуса. Ну, фікус — це вже є кімнатна рослина. Далі, як же без смарагда, рядочок смарагда біля басейна. Також всі рослини тут замульчовані. Замульчовані від півден, південного, від, від посухи для збереження води. Цікаво для мене виявилося, що тут є вже пальми. Це класно просто. Далі. І незвичайно, але вони вже тут зимують. Видно, мабуть, їх накривають взимку, не знаю, треба попитати. Напевно, укривають агротканиною. Далі там фотозона, таке дзеркало цікаве, класно зроблено при вході. Фотозона. Там сурфінії. Сурфінії різних сортів. Неймовірно, сурфінія завжди для готелів. Вона цікава і безпрограшний варіант. Також тут є в нас е, кіпарисовик, вірніше, кипарис аризонський. Саме сорт Глабра Блю Айс. Це також для південних широт. Цікава рослинка. Раніше ми не могли навіть уявляти, що у нас може рости кипарис. Ми думали, що це тільки лише південний берег Криму, але от вам кипарис аризонський. Цікаво.
Всі ці рослини ви можете знайти в розсаднику ПРОКСІМА. Також ми зауважуємо, що обов'язково треба ці рослинки в південних широтах. Отут все замульчовано, кора використана спочатку дрібненька, три-п'ять фракція, а потім фракція вже велика, вісім-десять, навіть більше. Ну і от тут доглядають і такі прості, надзвичайно просте рішення, але воно мені дуже подобається. Ну як же без моря? Одеса мама, а це Кароліно-Бугаз. Слава Україні!